Починаєш?
Шановні депутати, сьогодні вісімнадцяте вересня двадцять четвертого року, засідання земельної комісії. На засідання земельної комісії присутні чотири депутати з п'яти, чотири члени комісії, що нам надає право, ну, можна розпочати нашу комісію. На порядок денний сьогодні винесено п'ять питань. Перше питання про припинення права користування земельною ділянкою Стукаленка Петра Володимировича.
Заява є.
Прошу зняти з мене ділянку площею двадцять чотири сотки для ведення О С Г. Що, що тут по цій земельній ділянці? Він просто відмовляється.
Він відмовляється, яка в нього була земельна ділянка, він просто відмовляється від неї. І все.
Ну,
Я думаю, що не, не буде проти.
е, що?
Її, її, нема,
Як людина?
Задовольнити?
Дадуть.
її нема в природі, тієї земельної ділянки.
Да.
Людина, людина відмовляється.
Просто більше за ним числилося. Переміряли, треба зняти було.
Да, її немає.
Понятно.
Я думаю, хто за?
Ну, за.
Ніковський за.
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 Дзюба за. Павловський за. Зайць за.
За.
Есть.
Друге питання про затвердження технічної, технічних характеристик паспортів та звіту експертної грошової оцінки гідротехнічної споруди.
Ось воно, це по ставку Лебедя. Оце що орендується, оця гребля. Ось є звіт.
Там виготовлення технічної...
Да, воно за це і відписано за це.
Ну, то що, що це, що воно нам, що це воно таке?
Він далі воно передасть йому в оренду і буде платити за цю греблю повністю, гідротехнічні споруди.
Угу.
І зберігати, содержать буде, да?
Ну так, да, тому що в договорах, коли йому давали, там прописано, що треба заключати договор.
Там все пишеться.
А технічна документація не була виготовлена.
Це затвердження технічної документації.
Да.
Угу.
Так. Ніковський за. За.
За.
Дзюба за. Павловський.
За.
Заєць.
За.
Есть. Третє питання.
Третє питання. Про затвердження технічної документації про, про нормативну грошову оцінку земельної ділянки площею нуль нуль чотириста сімдесят дев'ять га.
Це технічна документація, так Київстар орендує нас тут вишка стоїть, ось технічна, технічна документація.
чотири сімсот.
І тепер будуть подати подати вже, як полагається.
А що це до цих пір не платили?
Ні, вони платили посередньо обласному, по тій старій гроші.
Да, середньо це.
Тепер виготовили цю іменно конкретно.
Ага. То тут збільшується нам?
Ну там збільшується, ну там чотири сорок квадратних метрів.
На кабіні.
То це не буде мільйонів, звісно.
Ні, я питаюся, нормативна грошова оцінка збільшилась?
Да, да, да.
Чи ні? Чи зменшилась?
Де ж воно зменшилось, воно збільшилось.
Все.
Так. Хто за?
Пойму.
Ніковський.
За.
Дзюба за. Павловський.
За.
Заяць.
За.
Есть. Четверте.
Про проведення земельних торгів у формі електронного аукціону щодо продажу права оренди на земельну ділянку площею п'ятнадцять га з кадастровим номером нуль один сімдесят два. Що це за земельна ділянка?
Це горішник, те, що ви голосували, масло віддав.
А, в масло
Його виставляють на аукціон. Тут ви проголосували, потім треба ось рішення, щоб було на виставити на аукціон. І тоді на аукціоні пройдусь і буде е, переможець, і будуть платити.
Ну, то
Він так стоїть, деревами заріс, якщо хто буде бажає, то так би.
так говорили ж не тут. В оренду ж казали.
Така в оренду, це ж не продаж. Це в оренду.
А в оренду тільки через, ну,
Право оренди.
Через право оренди, через аукціон.
аукціон.
Кого яка думка?
Ще за це.
Павловський, яка думка?
Я надо.
Надаємо? Заєць.
надать, Дзюба надать. Ніковський озвучив.
Ставте на голосування.
Горішник. Горішник. Е, так, е,
Все одно він так заростає, так що ж можна.
Ніковський.
За.
За. Дзюба. За. Павловський.
За.
Е, Заяць.
За.
Є.
І. Ладно, читайте.
Шосте.
Що, що там читає?
Нічого, нічого, нічого.
П'яте питання.
Опять.
Розгляд заяви громадянки Коваль Алли Василівни.
Це заява нова стане тут в оригіналі. Да, дальше, дальше.
Да.
Тут должно бути. Ось, ось, останнє.
Коваль.
Ось.
А хто вона? А, це.
Алла.
А, вона. Ну, читайте її, зачитайте її.
Прошу надати мені в оренду земельну ділянку за адресою вулиця За...
Златопільська?
Ні-ні.
Ні, за...
Зелено.
За.
Зеле...
А, зелена.
Зелена, який розташований будинок номер шість, будинок номер тридцять дев'ять,
Угу.
які надані в користування Коваль Сергію, отримання сільською, сільськогосподарського, що це таке, отримання,
Юрій Борисович, що ви... Чий це город?
Сільськогосподарської.
Її чоловік.
Ну, ми маємо право це робити.
так, ще раз,
Ну, як город тобі підійдений, а я звернувся, дайте мені в оренду.
які надані в користування Коваль Сергію А, отримання Збирати сільського господарювання.
А ну можеш своїм словом, ви вже ви чули її, да?
Скажу вам, скажу, скажу вам, вона з чоловіком розвелася.
А ну озвучте.
Так?
Ага. Це Сергій, да, Сергій?
Але, да, Сергій, да, але на ньому ці земельні ділянки, там будинок, і це його, ну, как би, на ньому все стоїть. І платяться податки. Тобто ми фактично, ну, це те саме, що у вас, ваша земля, ну, там чоловік, жінка, так розійшлися, а жінка хоче вас претендувати на ваші, допустим, що вам вигідно. Тобто е, вона не має претендувати.
А які це, це вулиця Зелена, це так розумію, це
Е, дивіться,
Це там, де.
Ні, просто де вона живе.
на ці, на ці земельні ділянки виготовлені якісь документи чи ні?
Ото зелено.
Чи так як у всіх людей було воно
То.
Це як, це як усіх людей, е, хата, земля.
раніше?
Земля. Як надавали раніше,
Угу.
Поки не відмовиться людина, ми не маємо права нічого.
да, поки людина не відмовила, він платить податки, податки платиться, ну, ну, ми не можемо її забрати.
То як ми можемо так надіяти? Або забрати повністю комунальник, вони пишуть заяву відповідно, правильно?
Ні, так як ми його заберемо, якщо в людини,
Ні.
Якщо вона на людині.
якщо воно на людині, так як у всіх?
Воно по шнуровій книгі, ось я спеціально підготовився, бачите, це все по шнуровій книгі, воно все на ньому оформлено. Тобто, е, поки людина не напише сам відмову, да, да,
Він їй держить, платить за ній податки, правильно?
Все платить,
да.
Ну, то що вона хоче?
які питання? Ми не можемо.
Ну, вона хоче, вона не знаю, вона хоче, вона магазини хоче.
Бажання хоче?
Ну, то... Од нього ж заяви не було, що він
Ні, це
Ні,
відказується.
він від його.
заяви не було, ні.
Вона за її, не точно фамілії, що фамілія одна, да?
І, то, і в оренду ж, во-первых, не даємо зараз.
Ні, так в оренду його можна передавати, але робиться зараз же ж по-новому, треба робити, ну, як відмову.
А як ми напишемо відмову її?
Тут як земля, не власник, а є
А, є власник землі, не вона. Згідно якоїсь статті Юрій Борисович, да?
людина, є людина, яка, якій надано в користування.
Який надано користування.
Вона вкриє земля
Що ця земельна ділянка надана в користування людині, і людина не відмовилася.
користувала.
Тому ми її
Людина платить податки і що? Так можна кожного забрати.
запропонували.
Так.
То все ні.
Тут я озвучив.
Голосуємо за, за відмову, виходить, відмовляємо в зв'язку з, ш, ні, що за, цим, за цими земельними ділянками є право на користування, так?
Відмовляємо. І з тим, щоб не належить вона її. Так і так, да.
Є хазяїн їх.
Да.
Ну, є право на користування.
Да. Техніковський.
За.
Дзюба за. Павловський.
За.
Зайць.
За, що відмовляємо.
Тобто на сесію ми її не виносимо.
Відмовляємо.
Да, відмовляємо.
Правильно відмовити.
Ну, ми на сесію виносимо,
А для чого, а для чого її виносити на сесію?
виносимо на сесію і кажемо, а як заяву? Заяву треба провести через сесію.
Ви відповідь,
Чи...
Не треба її виносити.
комісія дала, да,
Не надо, да?
Не треба.
комісія дала відповідь.
Все.
І все.
Ну, то все, питання.
Її не треба.
Без заяв. Ці питання, ці чотири питання будуть на комісію, на
Питання.
Да, на сесію, а п'ятик на комісію, ну не смисл
сесію.
Я вибачаюся, там вона пише надати, а ви голосуєте за.
його виносити.
То воно буде голосувати проти.
Відмовить ми голосуємо.
Ми, ми написали відмовить.
Ми голосуємо відмовить.
Відмовити.
Відмовить.
Відмовити. Хто за те, щоб відмовити? Як це? Не надать, вона пише надать.
Відмовить.
Відмовить, заяву відмовить.
А як треба було? Не... А, проголосувати про...
Відповідь на заяву. За, тобто надать,
Я ще ще й питав, то що.
Відмовити.
а,
А відмовить за не можна?
ну,
Ну ми, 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 ми всі зрозуміли.
Ми ж відповідь будемо давати, відповідь будемо давати, у відповіді пишемо відмовити в зв'язку
Як правильно.
З тим то з тим.
з тим-то і з тим-то, правильно?
Правильно, правильно.
І голосуємо за те, що відмовити.
А це порядок денний мені дай, щоб я ще її зробив чистим її. Один листочок. Треба писати всі всі речі. А не туди.
Та воно від перестановки доданків сума не міняється.
Я думаю, що ми всі розуміємо.
Все, все одно ми ж даємо, даємо відповідь відмови, правильно?
Да. Відмовити.
Комі, комісія
Відмовляє.
В зв'язку з, в зв'язку з тим, що
значить, да,
За це голосували всі
земля надана,
да,
за.
в зв'язку з тим, що на- земельні ділянки надані давно користуватися, тому, да, тому такі такі громадянки відмовили.
знаходиться в користуванні, ну, є, ми відмовляємо.
Відмовили, да?
Хто за, що відмовляє?
Да.
Да, всі за голосували. І все.
І все.
Все, на цьому закінчимо.
Ну, п'ять питань розглянуто, вичерпані питання,
Питання, доповнення.
закриваємо комісію. Є когось ще якісь питання по, по комісії, по, по цьому?
Комісії. Правильно, правильно.
Нема? Що?